А ось доказ, по-перше, нашої непереможності, по-друге, навіщо, попри те, що це смачно, їсти макарони з хлібом? Щось не вдається, не тримається у виделці, не тримається. Що ж робити? На допомогу приходить хліб. М? Все. Аня мені порадила купити джинсову куртку, і я думаю, як же класно виглядає. Я навіть шкодую за час, коли я відмовлявся і от тільки наважився.
А ще вона тепленька.
Взагалі. Та ще вона тепленька. А ще у нас сьогодні буде піца, пиво і роли.
Це не піца, що ти показуєш, ось піца. Піца, роли і котячий корм.
Піца, пиво і роли. Котячий корм? Ні.
Та не конячий.
А я думав, ти так сказала.
2, 1 плюс 1 равно 3. И я теперь дала еще двоечек по плюс 3. А еще. Аня знімає влоги. А сир?
Потерти.
Так потер.
Тато, ти знаєш, як я буду зі мною знімати? От показуєш на камері все зелене. Ти в камеру салат, а потім так, уй, а це салат.
Нормальна ідея.
Віддаляєш.
Чекай. Нема микулинського лимонаду, тому доводиться пити сакартвельський. Тим часом, що у нас коїться? Зараз дуже рано ранку, а ми будемо їсти. У нас є м'ясо, оливки, петрушка, огірки, порей, рукола, помідори, лаваш круглої форми. Чи не так?
Так.
Так. Так, тепер цибулька із кафе Бургерс.
Ні. Я думала, ти червону додаш.
Як це ні?
Ну давай, вона дуже така.
Пахне. Та трохи. Вона розм'якне. Ладно, все, я потім з'їм. От десь, до речі, на цьому кроці можна і потерти сир. А де талка?
А вон. Трава.
У мене завжди взагалі-то дуже приємні спогади з рукою. Ні, так не роби. Коли я косив у себе вдома в ЗП траву перед заїздом, то там була дика рукола. І коли я косив, вона рубалася, розбризкувала умовно сік свій трав'яний і пахла дуже приємно під ногами. І потім ще й ноги пахли півдня тою руколою. Так що тільки приємні відчуття. А ще вона смачна. Але я то не їв. Та хоча яка різниця? Я взагалі-то спробував колись листика, потім виплюнув. Вона була дуже гірка. Так, після цього помідори. Помідорів, мабуть, також багато не треба.
А це помідорка?
Ні, сонечко, це баклажан, як ти не бачиш.
Угу.
Можливо, ще соусу підкинути?
Угу.
Пар.
Ні-ні-ні, димпар — це частки в повітрі. Так, це є. Тепер, щас почекаю. Рушникова паніка. Солі нема.
Є.
Навіщо нам сіль тут, якщо у нас два солонячок солі?
Не кажи, що нема, подумають, що ми бідні.
Та до якийсь майонезу треба.
У нас навіть яйця є.
А я не з такої сім'ї, я з
Ага.
Це треба до якийсь майонезу сіль.
багатої. Так, а як же це зібрати? Так, так.
Трішечки краєчки і отак всередину з двох боків. Оці.
Угу.
Потроху сюди і оце з двох сторон.
По колу можна.
Давай спробуємо. Він неначе ще більш-менш свіжий. Так? Думаєш?
Угу.
О, так я можу соусом підклеїти.
Я можу дещо допропонувати.
Ага, не витримає.
Ну, просто прикрий і давай нас.
Значить, у нас буде кучка. Не лаваш, а кучка.
Я так роблю сумочку. Тільки оце тримає це.
Угу. Угу. І швиденько на пательню.
Угу, так верх ногами треба.
На що? Угу.
Моя сумочка.
Так, всі відійшли. Все, нехай пропечеться, тоді він буде міцно триматись.
Тепер я хочу спробувати. Добре.
Ну як?
Смачно.
Чудово.
А в мене піца.
І кожен раз я відео їм.
What is this? This is a piece of art. А у тебе піца, кажеш?
Мене намалювала.
Піца. It is pizza.
This is pizza.
Яка різниця?
Є різниця.
Є різниця.
It is pizza, яка різниця?
Якщо ти хочеш сказати this is pizza, то ти кажеш, що оце от піца. А якщо ти кажеш it is pizza, то ти кажеш просто це піца. Де піца, яка піца, нічого не значить. It is не значить нічого конкретного. Так?
Я не знаю.
Правильно.
А, до речі, я ж купив собі ще одну машину. Тепер у нас з Лірулькою однакові чохольчики. Наступає холодна погода.
Треба пропікати, щоб це точно було воно.
Будемо селити Лізі в кімнату, в дім, тобто, і отут вона буде спати. А потім будемо, коли буде теплішати, виганяти її на вулицю. 2600. Собака, диви. Тобі кліточка. Зараз я буду фарбувати усе підряд. Перетирати і фарбувати. Бо зараз вигідна погода, машина стоїть, ми нікуди не їдемо, і це мій вихідний. Отож, сьогодні в програмі. Номер 1. Старе профарбоване місце. Номер 2. Дверь, бажано повністю. І номер 3. Дверка плюс крило. Погано? Добре. Так що починаємо. Фігня. Повна фігня. Особливо це, як так? Колір виглядав повністю співпадаючим. І тут так само. Не знаю. Буду залишати або перетирати повністю. Спроба номер 2. Так от бумажку завернув, щоб був плавний перехід. Потім спробую якось наждачкою обробити. Вже я не так сильно певен в результаті. Взагалі-то сьогодні, мабуть, був день кульмінації відчаю. Ми сьогодні їздили. Я припускаю, що у коробки у неї є термостат.
Мало того, що там є радіатори, так ще й термостат, який відкривається на окремій якійсь конкретній температурі. Так от, скоріше за все, він перестав працювати, тому коробка почала перегріватися, зчеплення почало буксувати і вона почала бити. Друге, турбіна іноді відмовляє, але я знаю, що в мене це було. Помилка іноді висвічується на приборці. Колись мені читали комп'ютером, там є помилка актуатору 38-45, ну щось таке. І там проблема в тому, що або його треба дістати пропаяти, але мозговитих людей просто я от поки що не знайшов, хто зміг би це зробити. У мене паяльнику немає, точно знаю, де саме це робити, тобто на платі що саме робити. І останній варіант – це просто купити нове, але він коштує 8 нафіг тисяч гривень оригінал. Що там іще? Підвіска. От, я ж ото перемазав тяжки, все було нормально, але вона все одно дубова. Я її підіймаю в самий верх, ліфт, от, в самий низ. От, і вона починає трошки бути м'якшою, а іноді навіть прям пливе. Але потім, немов датчики починають скидувати якісь хибні показники, і все, вона дубовіє. Ми їдемо як... І оці от три фактори, вони дуже засмучують, іноді дратують, іноді розлючують, я не знаю просто. Можливо так, можливо, я це все зроблю, і колись я зрозумію, ну, коли я це все зроблю, от я зрозумію, що так, з машиною все в порядку, просто треба її тримати в справному стані. От, але поки що я прям дуже розчаровуюсь. Дуже смачний суп.
Угу.
А я тим часом дивлюся на Ютубі відео, як правильно фарбувати. Виявляється, я все зробив правильно, завтра покажу, в чому справа. Але я трохи не доробив. От, блін, дотримання процесу – це найважливіше. По досить чіткій інструкції, по суворій інструкції. Заїхав на станцію, діагностую купу-купу задач і проблем. Дивимося, що буде з коробкою, турбіною і підвіскою. Це все, кінець діагностики. Виїжджаємо. Зараз я ще поїду до електриків.